Обстріли Харківщини тривають. Протягом минулої доби нищівних ударів зазнала низка населених пунктів області, повідомили в штабі оборони. При цьому ворог застосував чотири каби та чотирнадцять безпілотників «Герань-два». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури.
Внаслідок обстрілів у місті Куп'янськ постраждав п'ятдесятип'ятирічний чоловік, п'ятдесятип'яти і сімдесятип'ятирічні жінки. У Куп'янському районі пошкоджено тридцять приватних будинків, дві господарчі споруди, гараж, будівлі сільськогосподарського підприємства, трактор, три вантажні автомобілі. У Чугуївському районі пошкоджено приватний будинок, сільськогосподарське підприємство, чотири комбайни, трактор, автобус та два автомобілі.
За інформацією рятувальників, за добу на Харківщині зафіксовано дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами в Чугуївському районі області.
Вночі ворог завдав ударів Б П Л А по селищу Старий Салтів Чугуївського району. За двома адресами виникли пожежі. Горів дах житлового будинку та дві складські будівлі на території цивільного підприємства. За попередніми даними, постраждалих немає. Наразі тривають роботи з ліквідації наслідків ворожих ударів.
За даними штабу оборони, упродовж минулої доби зафіксовано сто сімдесят п'ять бойових зіткнень.
На Харківському напрямку ворог шість разів штурмував позиції наших підрозділів у районах Вовчанська, Вовчанських хуторів та Строївки. На Куп'янському напрямку за добу відбулося дві атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в бік Нової Кругляківки.
Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Єгор Мікенін, Харків новини.